Працюю над встановленням. Вже почав робити розв'язку. Ну, не почав, вже другий день. Встановив ось такий лічильник. Це буде у мене, ну, скажімо, на вході. Тут буде такий самий стоять на виході. Будемо вичисляти різницю між, ну, що нам дасть інвертор. Зверху взагалі ось така муть. Ну, мені зрозуміло, а там <laughs> кому буде цікаво, то розкажу. Ну, поки буду доробляти і вже покажу готовий результат, як запущу в роботу. Провожу перше випробування свого інвертора нового. Ну, ось так, ніби все працює. Не знаю, буду задавати багато питань, особливо по налаштуваннях. Буду показувати, як я що робив. Ну, а поки що ось так.